Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Тема мого сьогоднішнього відео – це троянда Леді Емма Гамільтон. Ось вона перед вами. Подивіться, будь ласка, яка вона чудова, вона надзвичайна. Особливою в неї є колір. Це троянда Девіда Остіна, але колір для Остінок абсолютно незвичайний. Чому? Бо вона надзвичайно яскрава. От якщо інші троянди, вони більш таких пастельних відтінків, вони мають блідо-рожеві, кремові, блідо-жовті тони, або якщо це якісь темні кольори, то вони насичені і бархатні. А серед помаранчевих відтінків, оце, мабуть, одна така Емма Гамільтон. І зверніть, будь ласка, увагу, який у неї центр. Центр – це такий яскравий мандарин. Оця ось чашечка яскраво мандаринового кольору. А бокові пелюстки, вони мають такі ось якісь фуксієві відтінки, такі от рожево-фуксієві. А якщо ми подивимось на реверс, на реверс цієї квітки, то тут пелюсточки блі-, більш бліді, подивіться, будь ласка, і це створює таку ось також неперевершену гру кольорів, що також зачаровує і надає їй певної особливої привабливості. Ну і ще дивовижна назва, звідки ж вона походить? Справа в тому, що тут назва цієї троянди походить уже не від видуманої героїні, як от, наприклад, Леді оф Шалот, це була героїня віршів. То тут була, існувала, жила така дівчина, леді Емма Гамільтон. Це була кохана адмірала Нельсона. От мені цікаво, от якою вона була, ця дівчина? Чому саме її ім'я дали цій троянді? Мені здається, і напевно, вона була такою невиправною оптимісткою. Вона була надзвичайно яскравою, такою іскристою. Ну, подивіться, яка троянда, вона просто чудова. Така яскрава постать. От як оця троянда, от не могли ж такі троянди дати ім'я дівчини якоїсь, ну такої, яка мала б якусь типову зовнішність, якась, якійсь невиразній дівчині. От мені здається, що це була дуже яскрава дівчина.
Подивіться, які бутончики у цієї троянди. Вони також яскраво помаранчеві, дивіться, дуже яскраві. А оцей бутончик, який тільки но тріснув, він взагалі червоний. А подивіться, будь ласка, як ця троянда виглядає чудово разом із шавлією. Мені здається, оці кольори пурпурові на пелюстках і фіолетові шавлії, вони гарно перегукуються і створюють таку неповторність. Ну і дивіться, шавлія коливається від вітра і створює таку от повітряність у цій композиції. Ну і неперевершена наперстянка, дивіться, вона також тут чудово виглядає. У мене ця троянда росте другий рік, і вона має висоту зараз приблизно шістдесят сантиметрів від ґрунта. Ну, насправді вона була вирізана повністю до ґрунта у березні, і от так вона відросла. Ця троянда не має великої висоти. Заявлено, що максимальна її висота – це метр, метр двадцять. Але що хочу я вам сказати, в минулому році вона виросла в мене десь сантиметрів на вісімдесят, і вона мала дуже гарна, гарний кущик. Кущик він такий пропорційний і е, охайний. Вона не випустила вудок на друге цвітіння, тобто кущик залишався компактним весь сезон. І це також дуже важливо, коли ми враховуємо, куди ми висаджуємо дану троянду. Це троянда переднього плана. Вона і яскрава, і має компактний кущ, і окрім того, в неї дуже красиве листячко. Дивіться, молоденьке листячко і молоденькі пагони. Вони мають отаке мідне забарвлення. Бачите? І це також дуже і дуже красиво виглядає і ем, гармонує із самою квіткою. Ось така красуня. Якщо вам щось відомо про е, хто така леді Емма Гамільтон, можливо, ви щось про це чули або читали в якихось історичних книгах, напишіть мені, будь ласка, якою була ця дівчина, мені дуже і дуже цікаво. Ну і на сьогодні у мене все. Якщо вам сподобався ролик, ставте лайк, якщо не сподобався, дизлайк. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення!